Привіт, шановні гості, дорога родина. Зайчики, тільки що віднесла всі ваші посилки. Оте, що вчора було, все вам відправила. Згодом пізніше ввечері пофоткаю із застосунку Нової пошти, ну, щоб ви знали, всім все поїхало. Кому треба номер посилки, то ну, я і так стараюсь не забувати клацати, але у вас, якщо є застосунок Нова почта, то ви і так побачите, що все до вас поїхало, але кожному вишлю. Сьогодні не про це. Сьогодні я хочу знову підняти дуже важливу тему. І був цікавий коментар. Знаєте, є така прихована агресія навіть в цьому коментарі. Я не знаю. От мені так здалося. От вам так не здається, зайчики? Зараз ми розберемо цей коментар детально, я відповім на нього. Зараз я вставлю його. Отже, ви всі почитали, побачили. Жінку цікавить, чому так дешево я продаю свої речі. Тканини дорогі, ручна робота, вона бачить, що вона якісна і акуратна, і людина не розуміє, чого так дешево. Давайте розбиратися, чому. Отже, найперше, чому так дешево, це для того, щоб швидко продати. Краще я зароблю трошки, так? І все швидко я продаю протягом от буквально там декількох годин. Все, що ви бачите, тому що річ якісна, тканина якісна, робота якісна, ціна дешева, і тому це купують. Це перше. Друге, для того, щоб далі рухатись, так, жити, потрібно хоч щось заробляти. Тут наша основна ціль, оскільки в країні війна, вижити. З жиру я не кажусь. Мені головне вижити, заробити трошки на хліб, трошки для того, щоб купити знову нові тканини, заплатити податки і задонатити ЗСУ. Це основне. Основне. І не біситися з жиру. Основний приклад я роблю. На сайті висить плаття. Зараз я вам його покажу. Ось, дивіться. Плаття це тут спідниця сонце Максі в пол, і я його оцінила дуже дешево в $50 по курсу. Його хтось купив? Ні. Чого? Бо це дорого. На жаль, от те, що ви написали, так, моя робота не коштує так дешево. Але, на жаль, в країні склалася така ситуація, що люди, вони прекрасно розуміють, що да, це якісна робота, да, тут багато тканини, але просто елементарно це дорого. І в мене ця сукня вісить. От просто вона вісить. Це заморожені мої гроші. Вони от просто вісять в хаті. А я хочу їсти кожен день. Мені потрібно щомісяця сплатити рахунки, піти щось купити, поїсти, купити ліки й остальне. Давайте будемо реалістами. От ви написали так, начебто ви живете не в Україні, а десь я не знаю, звідки ви.
І ви не бачите ситуацію, яка зараз робиться. От я пошила плаття, так, ця тканина гарна, якісна. Хай краще я зароблю на ньому 100 гривень. Але 100 гривень плюс 100 гривень плюс 100 гривень. Я можу вже взяти з цих грошей 300 гривень купити, поїсти, і остальне потратити на тканину і далі щось пошити. Ну а що робити? Приходиться багато працювати. На жаль, оце ніхто не оцінив. Для того, щоб оце хтось оцінив і продавати дорого, давайте теж будемо реалістами. Я сьогодні, знаєте, буду говорити все, що я думаю, так? Для того, щоб оце плаття продати дорого, що мені треба зробити? Там ще за розкрутку каналу я також відповім, це взагалі цирк. Що мені треба зробити, щоб продати оце плаття дорого? Піти в магазин, показати його, да? Договоритися із власницею магазину, вона його поставить за 10 тисяч гривень, 5 тисяч гривень мені буде, 5 тисяч їй. Але це треба йти й домовлятись. Да? Цей магазин має бути, як ви написали, стаціонарний. Я вже так працювала. І не в одному магазині я працювала, ви, мабуть, недавно на каналі. Працювала я так з магазином, він називався «Конфеса», був тут в нас недалеко. Стаціонарний магазин. В стаціонарний магазин заходять люди, не в інтернеті, є такі, які принципово купують. Але це час. І в стаціонарному магазині це сукня в єдиному екземплярі. Прийде жінка, намажеться тональним кремом, вимаже його, або сережкою поставить затяжку, і все. І в мене навіть немає того мінімума, який я вклала ось сюди, бо сукня буде зіпсована. І ви маєте також це розуміти. І оцей ризик не дає мені зараз піти, взяти оцю річ і однести її в магазин. Це як перший приклад. Другий приклад, так? Ну, я ж не можу шити, як ви кажете, конвеєром. От елементарно, те, що може бути річ зіпсована. Повірте, вона в стаціонарному магазині через одну буде зіпсована, тому що цей етап у мене вже пройдений. На замовлення я не шию, бо я дизайнер, я себе не відчуваю комфортно, коли шию на замовлення. Теж я про це вже казала. Зараз натягну це сюди на манекена, щоб вам вже показати цю красоту. Так? Щоб вам показати цю неперевершену красоту. Ось воно є це плаття. Повністю упаковано в бійку, вшито без оверлока, дійсно це люкс. Спідниця тут, мабуть, що 6 метрів тканини на спідниці, 6 метрів на підкладці. Це, до речі, натуральний шифон, він в мене ще є. Я, мабуть, що з нього пошию бохо. Хоч трохи зароблю, тому що ця тканина в мене ще є, вона була заздалегідь придбана. Це той варіант, що ви сказали за стаціонарний магазин. Далі, який ще є варіант? Вкидати гроші в рекламу. Знову ж таки, вкидати гроші в рекламу В Інстаграмі, в Гуглі чи ще десь. Тобто, для того, щоб мені продати оце плаття, наприклад, там, за 5-6 тисяч, я маю Google заплатити 10. Тобто, звичайно, що ті, хто хоче багато заробляти, вони мають дуже багато грошей витрачати на рекламу. Тому кому дуже хочеться грошей. Повірте, мені 41 год, я це пережила років 25, коли мені дуже хотілося грошей. Чи принесло воно мені щастя? Ні. Що мені приносить щастя зараз? От я бачу, що людина в мене купить це плаття, вона буде реально довольна. От хай оце задоволення в серці, знаєте, феншуй, щоб мій не нарушався. От я точно знаю, що всі будуть задоволені, тому що якісна тканина, всі тканини я перу, це все рівно, що індивідуальний пошив, і все, і все. І я сплю спокійно. Я не переживаю за те, що мені треба завтра бігти, з ким щось договарюватися. А це плаття за 5 тисяч, прийде людина і виклює тобі мозгів на 10. Ви зрозуміли, що в мене зараз яка ціль? Просто жить. Ну, отак от я собі вирішила. Да, скажімо так, ручний свій труд я недооцінюю. Ціню дуже дешево, тому, можливо, в мене ці плаття відразу так і купують. Не знаю. От. Ну, але зараз от така ситуація, зайчики. Зараз ситуація така. Тому не рахуйте мої гроші, рахуйте свої, так? Хай вони у вас будуть, заробляйте. Я ж вам не забороняю робити краще, продавати дорожче. Я вам описала свій шлях. Це вже в мене все є, було. Було, і досвід я отримала, і зробила для себе висновки. Як мені жити комфортно, що б я могла зробити. Вже колись відповідала не в одному коментарі. Чи могла б я, наприклад, відкрити якесь своє ательє? Звісно. Чи хочу я цих проблем? Ні. Ви що думаєте, мене б не хватило б грошей і мозгів відкрити ательє, купити пару оверлоків, пару розпошивалок і пару цих, і зняти, дати в оренду приміщення, наняти людей. Для чого мені це? Вставати кожен день в 5 ранку і мати нерви. Для чого мені це? Мені це не потрібно. От я живу зараз так. Можливо, завтра мені щось в голову стрелить, я возомню себе пісею королевою і захочу оці всі плаття продавати по 20 тисяч гривень. Може й таке случиться, я не знаю, зайчики, життя покаже. Тому зараз так. Ось я надягла оцю красуню на манекен, ось воно є. Дешевше я його, ну просто unreal, я не можу його продати дешевше, бо тут самої тканини і роботи. От воно так і висить, уже скільки, 2 роки, мабуть, його ніхто не купив, бо це дорого. Тому я вам об'ясняю, чого так. Це я роблю так, щоб мені його продати недорого. Така ситуація зараз. Я дуже рада, що у вас продається дорожче. Ну, от так от, значить, я така неудачниця, в мене не купують дорожче. Ну, що ж я можу зробити? Отак от.
От, говорю вам, як є, ну що робити? Значить, от вам повезло більше. Чи ви краще, мабуть, робите за мене? Ну, я не знаю. У вас так, в мене так, всі люди різні. Ой, дурдом, коли, знаєте, хтось приходить, ну, я стараюсь вже нормально відповідати. Коли хтось приходить, лізе до тебе в карман і рахує свої гроші. Та навіть якщо я безплатно буду шити і роздавати, моє діло. От може в мене такий феншуй. <laughs> Зайчики. Попрошу вашої підтримки. Я розумію, що може там дешево, може все, але я хочу бути корисною, правда. У мене ціль в житті, знаєте, от був такий переломний момент, коли що ти ж розумієш, що, ну, гроші це, звісно, весело і радісно, і з ними якось легше живеться. Але ж основне це бути корисним і дарувати радість людям. Хай маленьку, хай вона буде ця радість маленька, але щоб вона була, ну, кожен день потрошку, від різних людей. Знаєте, я читаю ці задоволені коментарі, як люди довольні. Правда, мені від цього добре. Не знаю, це цінніше навіть, чим якісь там гроші, якісь там пару гривень. Отак. Отак от. Життя мене до цього привело. Я не знаю, що случиться завтра чи післязавтра. Може, я ж кажу, мені захочеться грошей чи ще чогось. Ну, бо, мабуть, що ні. Я це вже сказала вам, я це вже пережила ще років 25. Зараз мені 41. Це вже давно пройдений етап, хай він там остається. Не хочу я більше оцього всього гламура, не хочу я оцих всяких людей, знаєте, чим оті люди, які такі за бірками гоняться, купляють гуччі, пердючі і оце все, з ними дуже важко. А з простими людьми, отакими, як в мене на каналі, з ними легко. Я з ними на одній волні. От чесно вам кажу, мабуть, із-за цього. Я в те шикарне, шикарне оте общество не вписалась. Працювала я, вже вам казала, колись в банку, у мене був такий досвід із шикарним обществом, де кожен день треба було надягати різне кольцо, каблучку з брильянтом і розказувати, куди ви ввечері, в який крутий ресторан ходили з чоловіком. І я від цього втомилась. А повірте мені, що пані, які купляють плаття за 15, за 20 тисяч, вони їх не в мене будуть купляти. Вона піде і купить збірку, щоб там було написано Gucci або Dolce Gabbana, а не якась плаття-терапія. А для того, щоб вона купила плаття-терапію, мені треба ох, як довго виригувати, вкладати гроші в рекламу, бігати, десь з ким зустрічатись, десь щось рішати, десь комусь підставлятися чи ще щось. Ну, ви пойміть, що це не так легко. Це не так легко. І для чого це мені? Воно мені не треба. Тому я вже сказала, давайте будемо реалістами, не забувати, що в країні війна і що зараз ціль всіх людей не просто казитися з жиру, а просто вижити. Багато людей, які просто донатять, багато людей-волонтерів. То що ви не ціните їхню роботу?
Напишіть, ідіть волонтерам, що він працює безкоштовно. Ну що це таке взагалі? Люди, які он тварин рятують, напишіть їм, на що ти собираєш цих бездомних животних, піди ці гроші потрать, купи собі сережки. Ну бред який. Людина робить те, що в неї на душі. От і я те роблю, зайчики. Я ж кажу, хай я зароблю 50 гривень на цьому платі, хай я зароблю 100 гривень. Буває таке, що коли я роблю розпродаж, я взагалі нічого не заробляю, мені головне хоч вернути гроші за тканину, щоб далі ці гроші пустити в нові, в нові тканини. Головне – це рух, не стояти на місці. От я вам вже показала приклад. Оце плаття, воно просто в мене є. Я його не можу продати дешевше. Дорожче, так як воно коштує, от я поставила мінімум 50 доларів, воно коштує дорожче. Щоб нормально його оцінити, це мінімум 100 доларів, це мінімум, що воно зараз должно стояти. Оце, що я вам показала синє з гусячої лапки, це мінімум. Ну його просто в мене ніхто не купить. Хочете – купіть, я ж не проти. Хочете платити дорожче за плаття – платіть. Я теж не проти. Але, ну, кажу, мені достатньо і цього. Це набалакала зайчики такого. Хоча сьогодні планувала зайнятися чимось другим. А це прям, знаєте, кожен раз тако живеш і думаєш, що ну що тебе може ще якось, ну, здивувати, да, як людину? Ну нічого, ти вже бачив все. Читав уже все, що тільки можна, бачив все, що тільки можна. В принципі, якщо зараз прилетять інопланетяни і будуть вже ходити по вулиці, то ти і не здивуєшся, не подумаєш, так? А тут буває таке, що навіть от людина живе десь начебто на якійсь іншій планеті. Буває і таке, зайчики, ну буває, буває і таке. Планувала я сьогодні зняти моделювання сукні на запах, яку ви просили. Хоча такий урок є, але він знятий російською, на жаль, а україномовного контенту треба більше. І, до речі, там же ж було ще в цьому коментарі про розкрутку каналу. Тобто, те, що я буду плаття навіть роздавати безплатно, це що, розкрутка каналу? Жіночко, в мене на каналі 400 тисяч підписчиків, про яку розкрутку мова взагалі може бути? Він уже розкручений, далі нікуди. Ну, для чого мені його розкручувати? Щоб що? От прийде ще, ну, хай 1000 людей, да, які будуть дивитися мої відео. Ви що думаєте, мені от цього буде якось комфортніше? Ну, мабуть, звичайно, що чим більше підписчиків, тим краще. Але те, що я плаття свої продаю, це не розкрутка каналу. Я цим живу, це моє життя. Я не знаю, із 20 років я цим займаюсь. Канал у мене з'явився ось тільки 7 років тому. І він мене просто, ну, по ходу, це творчість. Ну, що на ньому розкрутить, щоб що? Я не продаю курсів, я показую, як шити безкоштовно. Так? Плаття свої я продаю вже готові. Я цим займалась завжди. Що, для чого розкрутка каналу? Щоб що? Ну от розкрутити його, щоб що? Ну, в мене в голові просто не вкладається. Він вже розкручений.
Канал, в якого 100 тисяч підписників, вже вважається дуже класним і розкрученим. Я вам відкрию таємницю. І розкрутити його неможливо. Це YouTube, це не інстаграмчик, де ви заплатили за розкрутку, прокрутку, накрутку, чи оці групи Viber спамні. Там, да, у вас ще є якась ціль розкрутитися і щось заробити там на ньому, щоб щось там толкати, продавати, оцей спам, який мене бісить. А YouTube, слава Богу, тут розкрутка так не працює. Тут або ти работаєш і ти цікавий як особистість, або твоя оця розкрутка, прокрутка, накрутка, вона нічого нікому не дасть. Ви дуже погано розумієтесь на тому, як працює YouTube. От, зайчики. Так що ще для вас буде ось таке відео, як роздуми. Я зараз, можливо, зніму моделювання, бо вже, ви бачите, вже треба феншуй якось настроїть, щоб аури кульчі в мене восстановились, прийти в себе. До речі, це ж плаття вчора ввечері. Мене дівчина купила те зелене плаття з котону. До речі, за зелене те плаття з котону. Там же тканина унікальна, боже, я ж забула сказати, там тканина реально ручної роботи розмальована вручну. Отой зелений котон, то пакистанські майстри його розмальовували, і той кусочок я колись давним-давно викупила в жінки, яка їздила в Пакистан. У мене ще є ось натуральні, дивіться, які в мене є тканини. Оце, кстати, теж тканина дуже унікальна, ось ця. Вони ручного принта, тобто цей принт не на виробництві робили, а цей принт от люди робили вручну в оцих міні-майстернях. І це також, ну це така, це скарби, ви розумієте, це скарби. І в мене є тканини скарби. Я ж не можу, от як там знову жінка писала, поставити за 10 тисяч гривень, щоб що. От я просто знаю, людина в мене купила скарб. І я надіюсь, що кожен з вас це оцінить. Тому що, ну, реально, оця тканина, от скарб, вона була така малесенький кусочок. До речі, зайчики, можете оце плаття з котону купити, але воно коротеньке. Тут тканини було зовсім мало. Воно теж бохо, широченьке, от таке, цільного крою. Ну, тут об'єм грудей максимум до 100 см в оцьому, щоб ви знали. Бо тут, ну, такий манюсінький був кусочок тканини, ну куди? Тут більше просто не влізло, так? Ось дивіться, які в мене є. Ось є натуральний пакистанський шовк, ось теж ручної роботи. Оце все от, як... Ай, не бачите ж ви, боже. Давайте, щоб мені феншуй в норму прийшов, я маю показати вам унікальне щось. Отже, це ось ручної роботи. Це шовк, який от красили вручну. Оцей. Потім в мене ще є шерстяна тканина, ось ця. Це теж оце все пакистанське. Потім оце і оте зелене, то теж ручної роботи, що поїхало. Так що, якщо ви мене дивитесь, знайте, що до вас поїхало реально унікальніше плаття, створене майстрами. Тому що там ручна тканина, я над ним попрацювала, подумала, що з нею робити. Там такий був маленький кусочок, так само, як і оцей маленький кусочок був, ну зовсім там маленький. Так що, зайчики, отаке. Своє плаття оце погладила, по ньому є урок на каналі, дивіться.
Показую уроки безкоштовні. Давайте ще, може, скажете, чого уроки безкоштовні. Юля ж здирай ще своїх підписників по 100 гривень з кожного, хай тобі платять. Ні, хай зайчики безплатні дивляться і шиють, учаться. Учаться шити. Зайчики. То все всесвіт туди полетить і хай комусь зробить добро. Я скільки раз кажу, зайчики, будьте людьми і робіть добро. І воно вам вернеться. Ну, я так надіюсь. Я так, зайчики, маю надію, що вернеться. Вчора познаходила, в мене з цієї тканини був льон, так? А це я ще ось, в мене є котон. Я вже його вчора поутюжила. Оцей з пташками, такий форму гарно тримає. Був точно така розмальовка льон в стилі Dior. Це також мої запасики, скарби, скарби, мої скарби. Так? Буду потім ще з нього шити бохо, але не сьогодні. Сьогодні, може, зніму моделювання, а може і не зніму. Буду вже бачити, зайчики. Ви ж бачите, я настільки творча людина, що мені треба феншуй. От, ну як зо мною по-іншому, так? Потім ще знайшла ось таку красиву в гортензії. Теж тут такі от невеличкі кусочки, але плаття бохо вийде. Ось дивіться, які. Тут є гортензія, ще якась гілочка. Теж це все котон. Хебешка. Хебе, бавовна. От, так що все буде. Все буде, зайчики. Ждіть потроху. Ще в мене досі для Олі не готова спідниця. Боже, аж вже аж стидно перед людиною, але вже я якось пошию. Я от через те, ви ж бачите, через то я й не працюю з замовленнями. Тому що, ну, це для мене феншуй треба особи. Я ж кажу, в порядку черги, зайчики, в порядку черги все буде. Ну що ж, на коментар відповіла, за посилки сказала. Зараз феншуй прийде в норму, дістану, понаходжу викрійку, зроблю для вас ще приклад, як зробити цю сукню на запах по трапеції. Моделювання це буде. Моделювання ми робимо на папері. Сьогодні або завтра зніму, бо треба ж все рівно якісь свіжі відео робити, хоч їх на каналі так багато, але свіжі все рівно треба робити. Вам, зайчики, бажаю, щоб ви ніколи не брали дурного в голову, важкого в руки і пам'ятали, що ваше – це ваше, а чужого вам не треба. Бачите, от яка буває пасивна агресія. Її, до речі, є в коментарях. От знаєте, як пишуть, не хочу вас повчати, але і далі текст. Я кажу, після але можна не читати. Те, що після але, це зазвичай собачі какулі написані. Чи стосовно того, що ти там слово якось не так сказав, чи не так зробив, чи сказав замість того те. Come on, не подобається, не дивіться. Ну, а якщо прийшли сюди, я не знаю для чого, то тоді, як прийшли, так і підете. Зайчики, що з вами буде ваше. Все. Я відповіла на коментар, посилки вислала. Зараз Ще щось, мабуть, піду вкусненьке з'їм, солодке. Цукерку, може, щось вип'ю, водичку якусь, та і треба щось робити. Ви ж бачите, оце щось прийде на какуня, а ти потім це ще думай. Господи, ну що за дурдом? Все, зайчики, цьомки-бомки, бувайте.